Йоу-йоу, кенти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Тут новий сезон, у мене Silver 2. Ну, в принципі, більше нічого не бачу. О, що тут дають? Ага, прикольні нові бокси, навіть дали нам білінги. О, тут 4 штуки. Так. О, до речі, новий бравлер. А, ні, це скін на Сема. Ну, поняв, класно. До речі, Сем це класний бравлер. Я забув на ньому грати, тому, мабуть, сьогодні ми саме і пограємо на ньому. І, схоже, з новим сезоном в нас буде новий бравлер на Hypercharge. Це Джесі. Я дуже цьому радий, цьому факту. Так, і тут дають Endless Star Drop, тому давайте відкриваємо. Так, максимально швидко його тапаємо усіма пальцями. Не знаю, скільки там треба тапати на нього. Але я думаю, ми дуже багато тапаємо на нього. А, це треба його зажати, я зрозумів. Так, 100 білінгів. Серйозно? 100 білінгів? Так, equip. Тут дуже багато всього нового. Я просто в шоці з цими всякими штуками, але воно все класно. Воно реально класно. А ще Demonic Drop дали. Давайте нажимаємо. Також треба зажати, відкриваємо. І 500 білінгів. Бенк. Забрали. Забрали. А, що далі? Далі, мабуть, тут ні, більше немає ніяких таких класних штук. Тому будемо зараз іти. Ми можемо апнути Джесі. Бемк, ми вже апнули другий Hypercharge. Просто другий Hypercharge. Я дуже радий цьому. Типу, це класна штука. Два hypercharge і це гіперкласно. Тобто ми потрошки починаємо прокачуватись. Нам міфік ще випав, 500 коїнів дало, класно. Так, new season. Ага. Ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Так, що тут по бравлерам? А, новий бравлер. До речі, новий бравлер, прикиньте. Ну, давайте practice match бахнем, так? Подивимося, що це соло, добре. Тобто у нас є 9 опонентів, яких треба повиносити швиденько. Так. Мгм. Ну, в принципі, нормально все в нас. А в принципі, все норм, думаю. Так, плюха сіки. Ага, 1000, поняв. І, до речі, одразу, одразу. Прям одразу цей.
Регениться ця штука. Тобто, і весь час я в щиті, коли когось демеджу. Норм. Це класна штука. І він вообще мене не пробиває, коли я його б'ю. Так. Ого. У мене є тепер друг. У мене є дружбан якийсь, і він кудись побіг. І він просто кудись побіг. Так, чікс. Так, давайте сюди damage, так? Ні, сюди, бемк. Так, ну в принципі це закидачик, я зрозумів, все, ми виходимо. Ну і полетіли, в принципі, битися. Так, а що тут? Що мені тут показувало? А, ось тобі тік, нова штука, класно. Класно. Далі нічого не бачу. На себе новий класний скін. Ну і давайте обирати нового наступного бравлера на хайперчарджі. Так, обираємо дев'ятки обов'язково. І дивимося, хто з хайперчарджу. Нані перший гравець. Ну, перший чел, який піде. Бас ні, не люблю. Не люблю таких Макс, ну ні. Так, Леон, все. Ми обрали Леон, наступний бравлер, який піде на Hypercharge. Класно, йому повезло. Так, все, в мене, в принципі, і немає більше таких бравлерів, тому. Оу, не, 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 блін, я в ранг полетів. Але ну що поробиш? Що поробиш, давайте Джесі візьмемо, та? Дізнаємося, що таке Hypercharge на Джесі. Подивимося, поб'ємося. Так, ну все, у нас два хайперчарджі, тому залітаємо. Тому ми залітаємо. Просто залітаємо і починаємо битися. Так, що тут? Ну, вони нубаси. Наші опоненти просто нуби. В нас є хайперчарджик. Ну, ще немає, але в принципі дуже скоро буде. Дуже скоро буде. Так. Ауч, мені наваляли. Мені вже наваляли. Все, дивіться, одна М залишилась. Емс проти Спайка. Спайк виграє, як на мене, бо в нього дальня ульта, і в нього, типу, за три плюхи він винесе. Хоча, так, як я і казав, треба трошки бути пообережнішим. Але в мене є ульта. Це плюс. Це великий плюс. Це здоровенний плюс, як на мене. Так, я поставив свою пушечку. Тому він винесе Спайка 100%. Опа. Все, два, ну можна сказати, навіть три челіка, які будуть битися. Наш челік красавчик, наш челік красавчик, наш чел намагається стріляти від. А, блін, вона не стріляє, походу, без мене, та? Йому треба світло.
Так. Він виманює нашого челіка, щоб він програв. Але наш чел виграв, тому, в принципі, мощна штука. В мене є Hypercharge. Але мені треба ульта. Але мені треба ульта. Це, ну, прям обов'язково, що щас нам треба. От що щас нам треба, це ультя. Так. Нажали, все. З двох плюх ми його винесли. Бейм. Easy. Реально easy. Але я не хотів би сюди ходити. Я би хотів би піти туди. О, до речі, ще одна ця штука. Так, відкриваємо. Як же довго. Походу, це якась мощна штука буде. Так. О, новий скін на цього. Не поняв, що це за бравлер, але окей. Я би хотів би піти в оці, саме в ці режимчики. Не знаю, що це, тому я і хочу дізнатися. Я думаю, ви також хочете дізнатися, тому полетіли. Так. О, це якась пушка. Воу, тут ранги просто офігіть якийсь. Не знаю, що це реально за штука, але б'є, я думаю, вона нормально. Б'є, я думаю, вона нормас. Так, ага. Ага, я поняв. Але чого в мене весь час щит, я не розумію. Оцього я вже не розумію. Оцього я взагалі не розумію. Так, давай, давай, давай. Мінус. Так. Ага, коли ми стоїмо на базі, типу, тоді в мене щит. Точніше, коли ми стоїмо, б'ємо когось, то в мене йде щит. Я поняв, я це зрозумів. А й бити, в принципі, немає сенсу, та? Так, навалюємо. По цьому челіку також наваляємо, ну йому ГГ. А, так, не можна нікого підпускати зараз. Ну, типу, цей. Ну, не можна, коротше, підпускати нікого і бити треба 24 на 7, щоб мене, типу, не виносило. О, так, 2-3 ми зараз програємо трошки. На цей жетон вже 3-3. Я біжу за четвертим. Чікс. Все. Бумк. Так. Так, п'ятий забрав. Так, о, ого. Ого, мене побили. Це мощні штуки. Ага. Вони на мене не реагують, коротше. Це добре, але мене винесли. Але ми, в принципі, їх добиваємо. Типу, ну ми зараз виграємо набагато сильніше. І ця пушка, до речі, ще й обороняється. Тому це ще імба. Тому це імба. Так, батл закінчиться через 23 секунди. Точніше, 20. Ну, та, в принципі, 23 секунди, як я і сказав. Так.
Ну, наші дефають, ну, прям по повній програмі, я думаю. Я зараз хочу на хайперчарджі прорватися до них. Я зараз, ну, прям дуже хочу прорватися на хайперчарджі. Так. Ага. Ага, так. Всім привіт. Ауч. Ауч. Боляче. Боляче, кінти. Все, вона ще якісь штуки. Ну, коротше, я не розумію, як то працює, але ми програємо. Але ми дуже сильно програємо зараз. Я не можу виносити ці штуки дуже швидко, а їх дуже багато. Типу, нам плюс-мінус 200 тисяч, я думаю, приходить, і 200 тисяч демеджа цього треба надефати. Точніше, набити. Так, мінус. Все, ми виграли. Let's go, ми виграли. А ні, ми не виграли. Victory. Все, ми все-таки виграли. Я 80 тисяч накидав, це достатньо нормально, думаю. Але я знаю бравлера, який накидає набагато більше. Бо він б'є всіх. І це, звісно ж, Джесі. І ще й в неї є пушка, яка буде всіх обороняти. Ще раз. Тобто це, ну, типу, пушка, танк і все, що можна. У мене найвищий ранг тут. В більшості їх вообще нема. Рангів, типу, вообще немає. Так. О, мене 8 біт почав цей контрить. Контри. Так, 8 біт. На. Ага. Але коли я б'ю, я ж, типу, в захисті. 300 секунд я в захисті, типу, я можу тут бикувати трошки. Так. Ну, що я вам хочу сказати? Закидаємо цю штуку сюди. Так. Ауч, все. Почалося, почалося ця фігня. Але ми її, в принципі, винесли. Першу штуку ми винесли, бемк, мінус. Так, цього тепер давайте бити. Так, мінус. Все. 100% на 100%. В них 5 жетонів, капут. Капець просто. Так, нам винесли стінку, це погано. О. А, я зрозумів, навіщо це коло. Перше це радіус, а друге це, типу, оці жетончики приносить. Типу, це для цього. Так. Накидаємо, накидаємо, накидаємо їй по ним. Так, давайте закинемо її вообще сюди хайперчарджа. Точніше, пушку нашу. Так. Ага. Зрозуміло, зрозуміло. А, по ним не рикошетить, та? Ні, рикошетить, ти диви. Нормас. Так. А як віддати? Все, віддали. Так. Б'ємо їх по повній програмі, але вони нічого нам не роблять. В принципі, типу, я їм трошки наваляв там. Так, зараз треба на Макакіча та залишити. Ніфіга собі, ми програємо. Ми вже почали програвати. Воу, це погано, це погано. Так, все, давай. Давай, на. Блін, я ще нічого не зробив. 64, все, ми виграємо. Фух, ми виграємо, добре. Добре.
Знову ми виграємо, до речі, знову. Так. Ага. Чому в них не. О, в нас з'явилися ці штуки. Ага, в них також. Капут. Капець, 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 капець. Але наші челіки їх, в принципі, задефали трошки. Але ні. Але не настільки сильно, щоб виграти. Все, ми програли. Кінти, ми програли. Все, оце прям, ну, 100%. Перша поразка. Ми провтикались, тому таке собі. Тому все-таки Кольт буде покраще. В мене пушка майже не з'являлася, типу вона два рази чи один раз навіть з'явилася і все. Типу, і на цьому закінчилось. Оця катка. Зараз ми пограємо і будемо далі думати, що нам робити. Так, Netbat. Ніфіга собі, я що вже Next Battle, не поняв. Щось я не поняв. Не в'їхав приколи. Так. Давай. Так, все, давай, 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 давай. Я їм зніс трошки відсотків, це добре. Це реально класно. Але треба битися. Але треба битися ось тут. Так. Давай, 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 давай. Оу, знову ці штуки, демони прийшли. Прийшли демони, наваляли нам. Але ми їх винесли. Але ми їх винесли. Так. Далі. Ага. А в мене захист. В мене захист. Так. Боляче трошки, але ми їм знесли дуже багато відсотків. Не знаю, чого вони досі знімають ці відсотки, але, мабуть, бо ми їм добре накостеляли. Дуже добре. Так. Ідемо далі. Ідемо, заходимо. І заходимо, заходимо, заходимо. Але мене знову винесли. І, до речі, чогось не знімаються тепер відсотки, але в нас вже 8 цих штучок. Тому нормас. Тому реально норм. Оце вже норм. І в мене виносить оцей чел. Оцей маленький челік мене виносить. Це капець. Це капець. Хоча він нубський чел. Так, бемк. Блін, вже два жетони у нас. Все, ми виграли. Прикиньте, наші челіки зайшли, просто побили їх і все. І вийшли. Тому нормас. Тому реально норм. Я би хотів би зайти в ще одну мапу. Точніше, в ще одну іншу катку. Це Trio Shadow. Не знаю, чого воно таке дивне. А, мабуть, три команди, бо. Так. Ні, чотири команди. А, це просто по три. Зрозумів. Ну, прикольна штука. Прикольна штука, реально такий. Повиносили. І спавниться два челіка, да, такий. А, це, мабуть, бо в мене hypercharge, та? А, в цього челіка також ця штука, прикольчик є такий. Але не можна йому давати бити. Так, плюс 2. Let's go. Let's go. Так, я можу ходити першим чекати. Я можу ходити першим чекати усе це діло. Так.
Мінус. Мінус. І повбивали всіх. Ми всіх повиносили. Так, чел. Мінус. Що тут є ще хтось? Є хтось? Нема? Чи є? Не бачу, але біжить оцей челік. Так. Ну, що я вам хочу сказати? Hypercharge прожимаємо та і біжимо. І просто побігли. Треба виносити цього челіка. Оцю бочку треба добивати. Ауч. Так, Пайпер була їхня, я поняв, чому вони вирішили помститися нам. Але, ну, ми, в принципі, їх переграли. Точніше, навіть я один. Так. Чек, чек. Угу. Не бачимо, значить, отут хтось сидить, та ось тут чи тут. Ага. Ага. Блін, я ще жодного разу не попав, але в мене тепер 400, на 400 секунд є захист. Ага, два заспавнились челіка і прийшли нам побити. Побити нас прийшли. Так. Та давай, все, ми виграли. Кінти, ми виграли. Let's go. Швидко, 7 кілів, багато демеджа. Класно, так. Давайте забираємо цей стардропчик, бемк, спрей. Окей. Окей, забираємо зірочку міфік знову. Що, мені ще один скін випаде? Так, оу, мене викинуло. Прикиньте, мене просто намахали на скін. Це якось погано. Це погано. На скін чи бравлери, чи ще щось. О, але в мене щось світиться, значить, то бравлер, скоріш за все. Так, зараз будемо дивитися, чи є десь цей. О, ось тобі Ларі і Лаврі. Прикольно, мені випав новий бравлер. Мені то сподобалось. Так, і ще коїнів, і ще один бравлер. О, Legendary Bank. Хто? О, новий скін на Мортіса. Норм. Equip now. В принципі, не було ще скінів на Мортіса. Ну, в принципі, прикольно. В принципі, реально прикольно, тому давайте полетим, мабуть, ще раз. Так. І що я? О, я четвертий. Прикиньте, я четвертий. Це класно. І в клубі, до речі, я тільки один. А, ні, вдвох. Добре. Ми вдвох, тому полетіли далі. В принципі, давайте залетим, подивимося, чи є хтось тут нормальний з опонентів. Якщо нема, то винесемо всіх. Воу, це гіпермощна катка. Легендарки там якісь, ну, коротше, я думаю, нам ГГ. Я думаю, нам ГГ реально. Але ми можемо піти отакої в раш і подивитися, що тут і до чого. Що до чого? Так.
Давайте будемо усіх виносити, реально. Ауч. Блін, я ж був в щиті, як він мене виніс. Тут дуже погано, тут дуже погано, ще й так довго чекати. Ну, коротше, ми програли. Оцю катку, я думаю, ми точно програли. Угу. Ну, блін, шкода. Дуже погано це. Так. Чік, все, я пішов битись одразу. Так, навалюємо, навалюємо, навалюємо. Так. Цього челіка треба бити. Всіх челіків треба бити, які тут є. Так, мінус. Опа, в мене є щит, тепер ми можемо трошки агресивніші бути. Реально агресивні. Агресивні ми кінти. Так, треба обов'язково побитися з кольтом, але в нього 9 банок. Так, ну і дивіться, це останній чел в команді, а вони всі йдуть до нього. Тому, скоріш за всього, так, скоріш за всього, ми програли. Тому, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі до ролика, поставте лайк та напишіть коментар від 8 слів. Дякую вам.